Я рада вас вітати на третьому модулі нашого дистанційного курсу. І сьогодні ми з вами розпочнемо цей модуль з розгляду такої теми, як сутність та завдання виконання місцевого бюджету, а також розглянемо з вами джерела фінансування дефіциту бюджету. Виконання бюджету, як ми вже неодноразово з вами про це говорили, це третя стадія бюджетного процесу. Також вона передбачає і внесення змін до відповідного рішення про місцевий бюджет. Виконання бюджету – це забезпечення надходження запланованих доходів до місцевого бюджету та фінансування програм і заходів, передбачених відповідним бюджетом. Стадія виконання бюджету включає такі процедури, зокрема, це організація роботи із повноти та своєчасності надходжень до доходів в цілому і окремо за кожним джерелом. Друге – виділення бюджетних асигнувань в межах затверджених бюджетних призначень. Третє – організація контролю за процесом взяття бюджетних зобов'язань. Четверте – дотримання принципу фінансування бюджетної установи з одного бюджету. Четверте – організація внутрішнього та зовнішнього контролю за економним і раціональним використанням природних, трудових, матеріальних ресурсів. Організація контролю за ефективним і цільовим та законним витрачанням бюджетних коштів, а також дотримання учасниками бюджетного процесу <clears throat> планово-фінансової дисципліни. Забезпечення виконання місцевих бюджетів покладено на місцеві державні адміністрації або виконавчі органи місцевих рад. У разі, якщо виконавчий орган не створений, то тоді на сільського, селищного та міського голову. Місцеві фінансові органи здійснюють загальну організацію та управління виконанням відповідного місцевого бюджету, координують діяльність учасників бюджетного процесу з питань виконання бюджету. Відповідно до статті сорок третьої Бюджетного кодексу України, при виконанні місцевих бюджетів застосовується казначейське обслуговування бюджетних коштів. Органи Державної казначейської служби забезпечують казначейське обслуговування бюджетних коштів на основі ведення єдиного казначейського рахунку, який відкритий в Національному банку України. Положення про єдиний казначейський рахунок затверджено наказом Державної казначейської служби від двадцять шостого червня дві тисячі другого року номер сто двадцять два. Відповідно до цього положення, функціонування єдиного казначейського рахунку забезпечує, зверніть увагу, будь ласка, на слайд, Зарахування податків і зборів та інших надходжень, передбачених законодавством, до державного та місцевих бюджетів. Друге. Забезпечує швидку мобілізацію коштів, які протягом дня надходять на рахунки, відкриті в органах Державної казначейської служби, та використання їх для проведення бюджетних видатків і здійснення інших операцій, що не суперечать законодавству. Отримання в режимі реального часу інформації про обсяг коштів на єдиному казначейському рахунку. Прискорення розрахунків за коштами, що облікуються на єдиному казначейському рахунку. Оптимальні можливості для прийняття представниками законодавчої та виконавчої влади оперативних рішень щодо забезпечення виконання бюджетів, ефективного управління бюджетними коштами. Розміщення на конкурсних засадах та або шляхом проведення аукціонів тимчасово вільних коштів єдиного казначейського рахунку на депозитах або шляхом придбання державних цінних паперів з подальшим поверненням таких коштів до кінця поточного бюджетного періоду, а також залучення на поворотній основі коштів єдиного казначейського рахунку для покриття тимчасових касових розривів місцевих бюджетів, пенсійного фонду та для надання середньострокових позик місцевим бюджетам. Казначейське обслуговування бюджетних коштів передбачає розрахунково-касове обслуговування всіх розпорядників і одержувачів бюджетних коштів, а також інших клієнтів відповідно до законодавства. Контроль за здійсненням бюджетних повноважень при зарахуванні надходжень бюджету, взятті бюджетних зобов'язань розпорядникам бюджетних коштів та здійсненні платежів за цими зобов'язаннями, а також ведення бухгалтерського обліку і складання звітності про виконання бюджетів з дотриманням національних стандартів бухгалтерського обліку та інших нормативно-правових актів Міністерства фінансів України, а також здійснення інших операцій з бюджетними коштами. Казначейська система обслуговування місцевих бюджетів забезпечує всі процедури касового виконання бюджету, а також відображення всіх операцій в бухгалтерському обліку та фінансовій звітності. Як уже зазначалося, казначейське обслуговування місцевих бюджетів здійснюють органи Державної казначейської служби відповідно до сорок третьої статті Бюджетного кодексу України та за наказу Міністерства фінансів України про затвердження порядку казначейського обслуговування місцевих бюджетів номер дев'ятсот тридцять вісім від двадцять третього серпня дві тисячі дванадцятого року. Порядок казначейського обслуговування місцевих бюджетів регламентує організаційні взаємовідносини в процесі казначейського обслуговування місцевих бюджетів між органами Державної казначейської служби, місцевими фінансовими органами, платниками податків, розпорядниками бюджетних коштів та одержувачами бюджетних коштів. Детальніше повноваження кожного з цих учасників цих відносин ми з вами розглянемо пізніше. Як ми вже з вами розглядали в першому модулі, та в подальших також бюджет складається з доходів і видатків. Отже, можна і розділити процес виконання бюджету за доходами та процес виконання бюджету за видатками. Процес виконання бюджету за доходами має певні свої особливості. Зверніть увагу, будь ласка, на слайд. Основні засади виконання бюджету за доходами встановлені статтею сімдесят восьмою Бюджетного кодексу України, згідно з якою всі податки, збори та інші доходи місцевого бюджету зараховуються безпосередньо на єдиний казначейський рахунок і не можуть ні в якому разі акумулюватися на рахунках органів, що контролюють справляння надходжень бюджету. Податки, збори та інші доходи місцевих бюджетів визнаються зарахованими до місцевого бюджету з моменту їх зарахування на єдиний казначейський рахунок. Відповідно ж до цієї самої сімдесят восьмої статті Бюджетного кодексу України, органи Державної казначейської служби ведуть облік всіх надходжень, що належать місцевим бюджетам, здійснюють повернення коштів, які помилково або надміру були зараховані до бюджету. Органи стягнення забезпечують і відповідають за своєчасне та повне надходження до місцевих бюджетів податків, зборів та інших доходів та надають висновки органам Державної казначейської служби про платежі, які помилково сплачені до бюджету. Місцеві державні адміністрації та виконавчі органи міських рад координують діяльність відповідних органів стягнення щодо виконання затверджених показників доходів бюджету. Операції з обробки платежів, що надійшли до місцевих бюджетів, здійснюються в такій послідовності. Зокрема, спочатку здійснюється повернення коштів, які помилково або надміру були зараховані до місцевих бюджетів. Наступна операція – це розподіл платежів до бюджетів за нормативами, які визначені Бюджетним кодексом України, іншими законодавчими актами чи рішеннями відповідної ради про місцевий бюджет. Третє. Перерахування до державного бюджету реверсної дотації згідно з Бюджетним кодексом України та Законом України про державний бюджет. Четверте. Проведення розрахунків за міжбюджетними трансфертами. П'яте. Погашення позик, наданих за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку. І наприкінці зарахування коштів на рахунки для обліку надходжень загального та спеціального фондів місцевих бюджетів. Порядок обслуговування місцевих бюджетів за доходами буде розглянуто нами в наступних темах сьогоднішнього модуля. Друга частина виконання бюджету – це виконання бюджету за видатками. Здійснення видаткової частини бюджету дає змогу забезпечити необхідні суспільні блага, створити <clears throat> бажані об'єкти інфраструктури, реалізувати певні розподільні функції.
Як ви можете бачити на слайді, виконання місцевих бюджетів за видатками базується на таких принципах. Перше. Цільове використання, тобто бюджетні кошти мають бути використані тільки на ті цілі, які були передбачені і затверджені в бюджеті. Принцип єдності. Виконання бюджету ґрунтується на єдиній нормативно-правовій базі, єдиній бюджетній класифікації, також відображатися в єдиній грошовій одиниці. Третій принцип – це принцип повноти. Всі видатки, які здійснюються органами місцевого самоврядування, мають бути передбачені бюджетом і включені до звіту про виконання місцевого бюджету. Наступний принцип – принцип раціональності. Бюджетні ресурси мають використовуватися економно, без марнотратства та забезпечувати максимальний ефект для територіальної громади. Принцип прозорості. Інформація про виконання бюджету повинна надаватися в зрозумілій формі, включаючи всі важливі аспекти. І, як неодноразово ми вже з вами згадували, принцип публічності. Відомості про хід виконання місцевих бюджетів повинні бути оприлюднені. Що стосується виконання бюджету за видатками, то Бюджетним кодексом України, зокрема статтями сорок шостою, сорок сьомою, сорок восьмою, сорок дев'ятою, п'ятдесятою, п'ятдесят першою та сімдесят восьмою, передбачає виконання бюджету за видатками е, декілька стадій. Зверніть увагу, будь ласка, на слайд. Перша стадія – це встановлення бюджетних асигнувань розпорядникам бюджетних коштів на основі та в межах затвердженого розпису бюджету. Друге – затвердження кошторисів, паспортів бюджетних програм, а також порядків використання бюджетних коштів. Третє – взяття бюджетних зобов'язань. Четверте – отримання товарів, робіт і послуг. П'яте – здійснення платежів відповідно до взятих бюджетних зобов'язань. Шосте – використання товарів, робіт і послуг для виконання заходів бюджетних програм. Та сьоме – повернення кредитів до бюджету. Детальніше кожну з цих стадій та відносини, які виникають в процесі виконання бюджету на кожній з цих стадій за видатками, буде розглянуто в наступних темах цього модуля. Коли ми з вами знову ж таки повернемося до нашого поняття бюджет. Бюджет складається з доходів і видатків. Є показники, які характеризують стан бюджету. Зокрема, це баланс, коли доходи і видатки рівні. Коли доходи перевищують видатки, це у нас явище профіциту бюджету, і коли видатки перевищують над доходами, це у нас дефіцит бюджету. Зверніть увагу, що затвердження бюджету з профіцитом можливе з метою погашення боргу, забезпечення встановленого розміру оборотного залишку бюджетних коштів та придбання цінних паперів з урахуванням особливостей, які визначені статтею сімдесят другою Бюджетного кодексу України. За яких умов може бути затверджений бюджет з дефіцитом? Затвердження бюджету з дефіцитом дозволяється тільки у разі наявності обґрунтованих джерел фінансування бюджету.
Тому сьогоднішнє наше з вами завдання – розглянути, які ж джерела фінансування дефіциту бюджету місцевих бюджетів. Зверніть увагу, будь ласка, на слайд. Відповідно до положень Бюджетного кодексу України, місцеві бюджети можуть бути затверджені з дефіцитом за загальним фондом у разі використання вільного залишку бюджетних коштів, за спеціальним фондом у разі залучення до бюджету розвитку коштів від місцевих запозичень, коштів із загального фонду такого місцевого бюджету, надходження внаслідок продажу, пред'явлення цінних паперів, а також у разі використання залишків коштів спеціального фонду місцевого бюджету, крім власних надходжень бюджетних установ. Отже, ще раз наголосимо, що бюджетне законодавство дозволяє приймати бюджет з дефіцитом, але тільки за наявності обґрунтованих джерел його фінансування. Розглянемо кожне з джерел фінансування дефіциту бюджету. Зверніть увагу, будь ласка, на слайд. Першим джерелом є вільний залишок бюджетних коштів. Що ж таке вільний залишок бюджетних коштів? Це перевищення залишку коштів загального фонду бюджету над оборотним залишком коштів на кінець бюджетного періоду, що і є вільним залишком. І використовується на здійснення витрат бюджету згідно з рішенням про місцевий бюджет. Друге джерело – кошти від місцевих внутрішніх та зовнішніх запозичень. Є джерелом, яке формується за рахунок залучення залучених ресурсів. Бюджетним кодексом місцеве запозичення визначається як операція, пов'язана з отриманням до бюджету на умовах повернення, платності та строковості з метою фінансування бюджету. Відповідно до статті шістнадцятої кодексу, місцеві внутрішні запозичення мають право здійснювати усі міські ради. Наголошую, місцеві внутрішні запозичення мають право здійснювати усі міські, міські ради. Місцеві зовнішні запозичення можуть здійснювати лише Київська міська рада, міські ради міст обласного значення, а також об'єднаних територіальних громад. При цьому місцеві зовнішні запозичення шляхом отримання кредитів від міжнародних фінансових організацій можуть здійснювати всі міські ради. Детальніше порядок отримання та здійснення запозичень буде розглянуто в темі шостій нашого модуля. І третє джерело, яке використовується для покриття дефіциту місцевих бюджетів, це надходження внаслідок продажу чи пред'явлення цінних паперів. Відповідно до частини восьмої статті шістнадцятої Бюджетного кодексу України, керівник місцевого фінансового органу має право за рішенням відповідної місцевої ради в межах поточного бюджетного періоду здійснювати на конкурсних засадах розміщення тимчасово вільних коштів бюджетів на депозитах або шляхом придбання цінних паперів, цінних паперів, емітованих відповідною міською радою чи державою, з подальшим поверненням таких коштів до кінця поточного бюджетного періоду.
Договір про придбання цінних паперів, емітованих відповідною міською радою, має містити положення про виконання особами, що уклали цей договір, зобов'язань щодо зворотнього продажу купівлі таких цінних паперів до кінця, наголошую, поточного бюджетного періоду. Умови випуску та обігу цінних паперів, емітованих відповідною міською радою, визначаються з урахуванням Закону України про цінні папери та фондовий ринок, який затверджений двадцять третього лютого дві тисячі шостого року, номер тридцять чотири вісімдесят. Давайте пригадаємо, що ми з вами розглянули. Отже, виконання бюджету є однією з стадій бюджетного процесу, яка є важливою, оскільки під час виконання бюджету ми здійснюємо з вами видатки, створюємо блага, якими користуються громадяни відповідної територіальної громади. Також варто зазначити, що розділяють виконання бюджету за доходами та виконання бюджету за видатками. Особливістю виконання бюджету за доходами є те, що всі податки, збори та інші доходи вважаються зарахованими до місцевого бюджету з моменту їх зарахування на єдиний казначейський рахунок. Особливістю, ем, виконання бюджету за видатками є строго визначені стадії, які регулюють виконання бюджету, зокрема, виділяються Бюджетним кодексом України. Також варто з вами за-, е, з-, нагадати, що, м, бюджет може затверджуватись як з профіцитом, так і з дефіцитом. З дефіцитом бюджет може затвердитись за умови наявних джерел його покриття. Тільки в такому випадку місцева рада має право прийняти рішення про затвердження бюджету з дефіцитом. Джерелами фінансування такого дефіциту є вільний залишок бюджетних коштів, друге – придбання пред'явлення цінних паперів і третє джерело – це внутрішні та зовнішні запозичення. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!